В той час, коли вся Україна випікає пасочки та прикрашає крашенки, а вболівальники лише збираються на матч «Динамо Ворскла», знімальна група Н С К Т В вже знаходиться на Н С К Олімпійському, де ми чекаємо на першого вболівальника. Перший вболівальник – це людина, яка раніше за інших потрапить на територію Н С К Олімпійський, знайде нашу знімальну групу та першою привітається із журналістом. Ось в такій запеклій боротьбі сьогодні ми визначаємо першого вболівальника. На його місці мав би бути я, подумали ви. У вас є всі шанси, відповідаємо ми. Як стати учасником акції, читайте на нашому офіційному сайті. Першого вболівальника визначили, і тепер на нас чекає грандіозна подія для всіх шанувальників столичної команди. чотирнадцятого квітня на території Н С К Олімпійський відбулося відкриття клубного магазину і музею Ф К «Динамо Київ». На урочисте відкриття музею завітав Олег Блохін, гравець, який є одним із творців славетної історії клубу. Менш ніж за місяць столичний клуб святкуватиме вісімдесят п'яту річницю. Усі факти та матеріали про найвизначніші події з історії команди та легендарних особистостей, які цю саму історію творили, зібрані тут, в музеї «Динамо». Це Кубок України, який у двотисячному році залишився у довічній власності «Динамо», після того, як кияни уп'яте його отримали. А починаючи з дві тисячі першого року, українські клуби борються ось за цей кубок, який сьогодні повернувся на Н С К Олімпійський. Востаннє цей трофей був на Олімпійському ще до реконструкції в травні дві тисячі сьомого року під час фінального матчу Кубку України, в якому динамівці перемогли «Шахтар» два один. І простоїть він тут до шостого травня, коли на нашій арені у фінальному матчі визначиться його новий володар. А просто зараз, перед початком поєдинку «Динамо Ворскла», ми перевіримо вболівальників на екстрасенсорні здібності. А хто сьогодні заб'є гол?
А, думаю, Милевский или Ярмоленко.
Я думаю, Милевский забьет один и Вукоевич.
Ярмоленко Андрій і Андрій Шевченко.
Не могу сказать. Но «Динамо» Киев, думаю, выиграет.
Андрія Шевченка та Артема Мілевського наші вболівальники відгадали. Автор третього голу Карлос Кореа. Перемога «Динамо» три нуль. Побачимося на Н С К Олімпійських на наступних іграх «Динамо Київ».